Астрологічний прогноз на тиждень з 23 по 30 листопада. Багато ретроградних планет на небі означає старі події, люди, з якими ми раніше мали справу, вияснити щось з людьми стосовно старих домовленостей, змінити ці домовленості, змінити старі настанови, перепрограмувати, уникнути помилок, які ми робили регулярно раніше, перепровірити свої схеми поведінки і вичислити, де є помилки, і їх змінити. Тобто це робота над помилками. <clears throat> Оскільки це більше не про майбутнє, а про минуле, то це призводить до того, що люди не дуже відчувають перспективи в майбутньому, або відчувають страх, коли дивляться в майбутнє, або ще щось таке неприємне відчуття. Але треба дивитись не в майбутнє, коли багато ретроградних планет, а в минуле. Завтра ввечері про це випущу відео про багато ретроградних планет і як перепрограмувати, уникнути помилок і змінити якісь свої моделі поведінки на більш перспективні. Після цього відео, якщо ви подивитесь, ви полюбите період ретроградного Меркурія і будете його не боятися, навпаки, хотіти. Тож очікуйте через добу відео. А далі в цьому відео про те, що чекає на тижні, окрім ретроградних планет. На вихідних на початку тижня Сонце було в протистоянні до Урана. Це стосувалося якихось реформ і несподіваних переворотів у лідерів або активних людей в процесах, пов'язаних керівників. <clears throat> Уран означає шиворот на виворот. Впродовж тижня Венера буде в протистоянні до Урана. Це означає, в стосунках наприкінці тижня можна очікувати тих якихось несподіваних поворотів в любві, в стосунках, а також в дипломатії. Також Венера буде з'єднуватися з Ліліт на цьому тижні, особливо у другій половині, що означає провокації в стосунках. Це все означає, що перспективно уникнути провокацій, уникнути помилок, проаналізувати помилки в стосунках і в дипломатії, і будуть якісь різкі зміни, шиворот на виворот, щось навпаки буде відбуватися в любві. Також протистояння і свобода, реформи може бути в любві. А планети ще залишаються багато в Скорпіоні, але вже в Стрільці Сонце з Марсом. Скорпіон означає критику, зміни, кризові ситуації, які перспективно використовувати для того, щоб вдосконалити або змінити щось. Сонце і Марс в знаці зодіака Стрілець підкреслює рух до вирішення проблем. Планета Марс знаходиться в напружених аспектах. Це означає, що у військових, а у чоловіків і можуть бути багато ситуацій, коли йде або блокування чогось, або коригування. Тож, якщо буде відбуватися коригування і блокування, краще не намагатись це дуже швидко вирішити, а поступово воно вирішиться. Тобто я би радив не поспішати на цьому тижні, трохи повільніше все робити. Якщо буде якась дуже кризова ситуація, це означає, що, ймовірніше, ви дуже швидко щось робите, почніть робити це більш повільніше, на півтона нижче, трохи спокійніше, трохи декілька разів вдохніть, видихнуть перед тим, щоб з кимось поругатись на наступному тижні, і це призведе до більш гармонічного рішення. Якщо ж вам навпаки треба для чогось загострити якісь теми, то початок цього тижня, як і ці вихідні, це дуже хороший період, щоб загострити якісь старі питання, які там довго не вирішувались, і їх якби вирішити або розробити. Планети в стихії води означає велику роль інтуїції і відчуттів, що треба робити. Багато дій люди будуть робити не тому, що вони хорошо це продумали, а от просто ситуація так іде сама по собі, як по маслу. Стихія води це означає як по маслу. Як по маслу воно йде, і люди це роблять. Знак зодіака Стрілець, в якому знаходиться Сонце і Марс, пов'язано з міжнародними стосунками, з дальніми поїздками, з навчанням, з педагогами, викладачами, авторитетами і пропагандистами. Тому вище зазначених осіб будуть якісь дуже активні події цього тижня. Може бути відрив від реальності по темі знака зодіака Стрілець. Тож треба зберігати якийсь реалізм. Стосовно місяця, він буде на початку тижня знаходитися в Козірозі, що означає холодність і відчуття тиску неділю-понеділок, і як смирительної рубашки, як якихось жорстких рамок, в яких людина знаходиться. Вівторок ввечері місяць перейде в Водолій, вівторок ввечері, середа, четверг, місяць Водолій, буде відчуття більшої свободи, Але під час війни Водолій в резонансі більше з повітряними тривогами. Багато напружених аспект місяць має в четвер в день. Тож четвер в день це, ну, з точки зору повітряних тривог, вони і в інші дні, звісно, будуть, але четвер в день це явно видно, що вони прям, ну, дуже актуальні. На початку тижня, коли Марс в напружених аспектах, тобто 24 числа, це означають якісь безвихідні ситуації на фронті або безвихідні ситуації у військових, які виникли внаслідок помилок, які не вирішувались. А рішення цього таке, що треба переставати мислити по-новому, по-старому, і, <laughs> як казалось в рекламі Зеленського, жити по-новому. Тобто щось робити не так, як людина робила, а ну, за новими правилами, за новими якимись стандартами. Таким чином, от ці вихідні і початок тижня – це більше боротьба старих стандартів з новими стандартами у військових, а також в активних людей, в тому числі в бізнесі. На початку тижня такий цікавий аспект, як з'єднання Меркурія з Венерою. Це означає, що можна вияснити отношения хорошо, в стосунках щось пояснити, об'яснити, розібратися, гармонізувати якісь проблемні питання в стосунках. Трикутник стихії води означає дуже багато змін, тобто, як можна порівняти, ну і це і минулого тижня вже було, можна порівняти це як коли дощ пройшов, багнюка, і виходить, що з неї можна щось зліпити інше. І дорога була рівна, а потім після багнюки з'являються нові форми. По ній проїхав автомобіль, і після багнюки, після шин залишаться нові, ну, там, такі форми. Тобто от зараз воно якось змінюється все, і після цього утворяться нові формати, нові форми. Можна сказати, це як переформатування. Ну або як в металургії переплавка металу. Тобто були металобрухт, железяки якісь окремі, зараз їх переплавляють. А це може відчуватися як руйнування, переплавка. Ну, це так і є. Переплавка в металургійній печі – це як руйнування металобрухта. Але потім воно буде переплавлено, і з цього вийде новий метал. Тобто от ми рухаємося до формування нових ситуацій на минулому і на цьому тижні, які почнуть закріплятися, ну, днів через 10 і далі.
Тож, якщо будуть енергії руйнування, то треба, ну, їх використати, щоб от змінити щось, що вже застигло. Або можна це порівняти, як льод розтаяв, і потім він в новий льод теж заморозиться, ну, через деякий час взимку. Естественно, стихія води на фронті означає якісь події там, де є вода, на тих територіях, де є море, ріка, озера або щось подібне. А планети поступово ще трохи є, але взимку будуть виходити з зони перфекціонізму, і з середини грудня їх там не буде. Це означає, ще зараз трохи у людей є задача дуже якісно і точно щось зробити. Це тема знака зодіака Скорпіон. А з середини грудня вже такої задачі не буде. Тож, можна сказати, що цього тижня продовжуються ще складні задачі, але буде багато сил, які допомагають їх вирішити. Багато планетів до аспектів до планети Сатурн, яке означає потребу глибоко і серйозно займатися проблемами, тобто не думати, що воно все само розрулиться, само не розрулиться, треба серйозно щось робити. Юпітер дає, ну, деяке розширення варіантів для ситуації і певне везіння. Тобто очікування можуть бути гіршими, ніж воно є насправді. Ну і багато планет, які взаємодіють, вони не одна по одній, а багато у взаємодії означає, що будуть такі взаємодії між групами, колективами. В ситуаціях життєвих буде не один на один, а декілька людей участвувати, тобто колективні, ну дуже якісь різні люди, різні ситуації, вони будуть задіяні. Багато аспектів у Уран означає перевороти, революційні зміни. А багато аспектів від Нептуна означає, що сильна інтуїція і ситуація буде майже сама текти туди, куди треба. Тобто буде залишатися, ну, як в лодці, яка пливе по річці за течією. Тобто течія сама виносить, тобто воно як по маслу йде само по собі. А повнолуние, повний місяць буде аж 5 грудня, поки що ростущий місяць. І 5 грудня формула повного місяця, вона пов'язана з навчанням, логістикою, комунікаціями, спілкуванням. Тож в цьому місяці є смисл особливу увагу зараз, в ці дні, приділяти спілкуванню.
І якщо щось у вас не виходить, то за допомогою саме спілкування, контактів це буде получатися. Особливо є смисл звертати увагу до того, не коли ви ініціюєте спілкування, або воно само созріває, або ситуація підштовхує, або інші люди. Тобто не ганятися за, як на полюванні, значить, охотник не ганяється за тваринами, а сидить в засаді і чекає, коли тварина вибіжить. Тобто такий формат. Це тема ретроградного Меркурія, ну докладніше все через добу на відео. Хто хоче, запрошую подивитись. На цьому буду закінчувати це відео. Діліться їм, кому воно сподобалося, пишіть ваші коментарі, вони допомагають випускати нові відео, розуміти, що вам цікаво. Запрошую бажаючих долучитися до збору на Збройні Сили України, який я проводжу на цьому тижні. На все добре.
Велике за допомогу спільноті Астрорада. Дякую за медикаменти, за турнікети надані. Слава Україні!